Доброго дня! Рада вітати всіх вас на моєму каналі Райдужні хрестики. Мене звуть Тетяна, і сьогодні я знімаю відео, в якому покажу вам ТОП-10 бажаних дизайнів від українських виробників. Таке відео я нещодавно дивилася на каналі Ірини. Канал, здається, називається Ірен Лістіч. І мені захотілося також розповісти про свої хотілки. Не можу сказати, що це прямо такі мої заповітні мрії, але в основному це будуть такі дизайни, набори, яких я ніколи не вишивала і просто хотіла би спробувати. Зараз з'являється на українському вишивальному ринку досить багато нових дизайнерів, і деякі з них таки дуже-дуже радують своїми розробками. Тож я буду показувати вам на екрані фото, ну і трішки розповім про них і чому їх хочу мати в себе. У деяких виробників я не обмежуся одним дизайном, бо не можу вибрати один. Тож, почнемо. Я не буду дотримуватись якоїсь там черги, в залежності від величини самого бажання, тобто просто 10 бажаних наборів, ну а не саме самий бажаний на першому, на другому місці і так далі. Ну, якось так. Тож, будемо починати. Перша схема називається «Схованка» Lurking Place від Вікторії Попович. Це відносно новий дизайнер. Ви її швидше знаєте по магазину Мільфльор. Ну, хоч дизайнер вона і новий, але розробки її за останній рік не можуть не радувати. Мені ж з усіх її дизайнів найбільше подобається саме ця схема. І водночас я боюся її вишивати. Можливо, саме через це досі я її і не придбала. <clears throat> Чого боюся? Ну, бо в схемі безліч цікавих елементів, виконаних декоративними стібками, яких я ніколи в житті не робила, не пробувала. Також тут багато фрузелків. Їх я хоч і вмію крутити, але вони в мене поганенько виходять, ну, не дуже я їх полюбляю. Що ще цікавого в цьому дизайні, так це те, що дизайнер дає нам можливість насолодитися можливістю зробити цю картину персоналізованою. Дуже гарний текст іде тут, вислів в цьому дизайні. Це слова Ліни Костенко. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля. Ну, дуже актуальна зараз, мені здається, така фраза. Тож, трішки характеристик технічних. Розмір схеми 220 на 220 хрестиків. Немаленька така робота. Якщо вишивати на 28-му каунті, то це буде 40 на 40. Використовується тут 28 мотків ниток Moulinet DMC. Автор пропонує декілька варіантів кольору основи. Ну і я для себе бачу її на такому якомусь бежевому, ну чи кава з молоком, щось таке. До речі, саме цього дизайна я майже не бачила у відшиві. Ну, тільки ті, що є в інстаграм на сторінці самої Вікторії, здається, два варіанти. Ну, ось так. Дуже гарна схема. Для мене вона така весняна, ніжна, дуже чудові кольори, не вирве око. Ну, загалом дуже-дуже подобається, і колись її обов'язково придбаю і вишию. Тож, це була така моя перша хотілка, і приступимо до наступної. Наступні дизайни теж будуть від вільного, так сказати, автора, дизайнера Ксенії Вознесенської. Цього автора я теж нічого ніколи не вишивала, ну, але, здається, вона давно малює схеми. Ну і дуже багато з них мені подобаються, а саме пейзажі. Вони в неї дуже-дуже чудові, такі справжні українські, на мій погляд. Ну, вони, власне, і називаються саме ці дизайни, які я хочу, серія схем «Україна, рідний край». І ось тут той варіант, коли я не можу визначитися, яка схема мені найбільш бажана, бо вони всі чудові, і я всі їх хочу, бо це серія, і я бачу їх всі разом. <clears throat> Ці є схеми в двох варіантах, якщо я не помиляюся, квадратні і круглі. І що мені дуже імпонує, що вони не дуже великі, всього 100 на 100 хрестиків. В цій серії, ну, що я показую вам, можливо, їх вже більше, я цього не знаю, 6 схем. Квітучий берег моря, Соняшниковий рай, Серед смерек, Карпатська весна, На схилах гір та В полі. Ну і кольорів в кожній з них не дуже, я б сказала, багато. Здається, не більше 30 номерів. Ну і, звісно, бленди з них, їх, до речі, теж небагато. Дуже яскраві, соковиті кольори, здається, вишивати ці картини буде одне задоволення. Тож, ось такий мій другий пункт бажаних дизайнів. Продовжуємо далі.
Наступна моя хотілочка – це вже набір, і знову не один, бо знову таки ж я вважаю їх парними. Ну, вони є парні, тому і покажу вам обидва. Ну, і це виробник, якого ви всі знаєте, це, мабуть, наш найстаріший виробник Чарівна мить. Ну, і це один з моїх топ-10, який я вже пробувала, ну і не один раз. Вже давненько мені попалися десь на очі ці набори. Ну, вони і не новинки вже. Це ось такі стільчики з горщиками, з квітами, із вазами, і з лієчками. Називаються вони літній натюрморт з гортензією та літній натюрморт з трояндами. Але відшивів я не бачила. А зовсім нещодавно побачила відшив, і насправді дуже вони мені сподобалися, тому що прев'ю, як ми знаємо, в чарівної миті не дуже таки гарні. Ну, нещодавно я знайшла для себе новий канал на YouTube, називається Рута Стіч. Ну і саме у неї я й побачила відшив дизайну саме з трояндами. <clears throat> І я просто ще раз закохалася в ці дизайни. Вони просто неперевершені. І, на мою думку, зовсім легко будуть вишиватися. Розміром вони будуть 20 на 33,5 см. В наборі йде 16 аїда. Ну, але то, мабуть, потрібно робити заміну, бо такі ніжні повітряні акварельні дизайни будуть краще виглядати на якійсь рівномірній основі. Ну, чи льоні. З технік лише хрестик, напівхрест, ну і небагато бекстічу. Думаю, буде легенько, швиденько вишиватися. Ну, ось такі дизайни. Взагалі, квіти я просто обожнюю вишивати, ну, але це тільки вишивати, бо доглядати і вирощувати я зовсім не полюбляю, не вмію. Ну, зараз не про те. <clears throat> Ось такі два сюжети від чарівної миті маю бажаних. Ну, і, ну, поки що все, що я можу про них сказати. Якщо колись придбаю, обов'язково поділюся відшивом. Ну і далі в мене набір від мережки. Скажете, мережка не український виробник, ну, але я не погоджуся з вами. Вони власники українці, ну і починали в Україні, а то, що вони перенесли своє виробництво в іншу країну, для мене нічого не означає. Ну, Також ми вважаємо і зараз особливо про тих самих кацапських виробників. Ми знаємо, що це ті самі Ріоліс там, чи ще якісь, і то, що вони нібито в Європі десь роблять, не міняє того, що вони кацапські, ті набори. Ну, зараз не про те. Я вирішила, <clears throat> що віднесу цей дизайн до українських бажаних дизайнів, ну, тому показую його. Набір всім відомий. Це просто, мабуть, хіт в світі вишивальному в свій час. Ну, я, до речі, якось раніше не щоб так дуже і мріяла про нього. І осінь я не дуже полюбляю. Ну, але останнім часом все частіше і частіше думаю, що от саме таку осінь я хочу. Тим більше олені мені дуже-дуже подобаються. У мене є від Dimensions олені також, тільки зимові. Ну, цей набір для мене задорогий. Поки я собі не дозволяю його купити. Ну, це мережка, їх набори вартують своєї ціни. Я вже вишивала набори цього виробника, ну, але великих не мала і не пробувала. В мене вишита лише серія з трьох схем, вінтажної схеми, маки, троянди і лілеї. Подобається мені вишивати мережку. Дуже-дуже подобається. Ага, не сказала, мабуть, всі знають і так. Набір називається «Під дубами». <clears throat> Розмір готової роботи має вийти 30 на 57 хрестиків. У комплекті йде Аїда 16 капучино. Ну, тут би я її не замінювала. Тут повна зашивка, тому так, 33 кольори DMC. Ну, ось такий дизайн, така красива, тепла осіння картина, хоч і зображено там калюжі, ніби туман на задньому фоні, але мені здається, це дуже тепла і приємна осінь. Ну і самі олені, чудове сімейство, двоє дорослих і двоє діточок. Ну, мені здається, прийшли попити чи посмакувати чимось. Ну, дуже-дуже гарнезний сюжет. Далі в мене в хотілках схема «Любов». Ну, від, я б сказала, талановитого такого дуже своєобразного дизайнера, на мою скромну думку, Юлія Xmaker. В неї всі схеми такі цікаві, і жодного дизайнера я, ну, такої стилю такого не зустрічала. Це ось така симпатична дівчина, молода, дуже гарна україночка, я думаю. Ну, взагалі в Юлії всі схеми чудові, гарно пророблені, і вони мені майже всі подобаються. Ну, але саме вишити першу я б хотіла саме цю дівчину. Можливо, це не найпростіша її схема. Автор і сама говорить, що вона складна. Ну, але я хочу спробувати. Тут зображена Богиня любові у вінку з янгуском на шиї. Позаду неї зарослий трояндами, квітами пристрасного кохання щит, ну, що символізує беззахисність будь-кого перед почуттями. Дівчину зображено в образі, що можна віднести до багатьох народів, бо для кохання немає кордонів і меж. І тільки янгусок позначає цю вишивку як українську. Ось так описує автор цю схему. Це я трішки стирила з інстаграму. Ну і трішки параметрів. 195 на 195 хрестиків, квадратна робота. Якщо на 32-му каунті, то це буде 31 на 31 сантиметрів. 52 кольори, і тут є металік ще, стібочки, хрестик, півхрестик, бек і французькі вузлики. Ну і я ще не вирішила точно, на якій же основі я би хотіла її шити, бо схема є на темному чорному і на світлому. І тоді, в залежності, яку ти хочеш, тобі автор відправляє схему, бо там є, я так зрозуміла, є різниця в схемах. Отож, це п'ятий пункт мого такого топ-10. Ну і будемо переходити до наступної п'ятірки. Наступна моя хочушка – це ось такий чудовезний набір від Комод. Дизайнер Вероніка Бурковська. Від цього автора я вже вишивала схеми, трішки пробувала. Це були маленькі дизайни на пластику. Серія морозивок. Я вишивала всього два літніх, ну, але там їх дуже багато, гарних всяких. Ну і ще я вишивала дизайн в твоїх руках на шопері. Ну, а ці човники – це любов з першого погляду. Такі кольори, ці поєднання синього, ну, просто мої улюблені, чудові і прекрасні. Схема називається «Тихий день». І дійсно на картині явно видно дуже тиху, спокійну воду, ще тепленько, ну, але вже настала осінь, і останні листочки легенько падають з дерев. Схема не дуже велика, 109 на 168 хрестиків, якщо на 14 каунті, то вийде 20 на 30 см. 28 кольорів і 10 блендів з них лише хрестик і бекстіч, більше ніяких стібочків. Ну і ця схема вийшла, ну, вже давненько, ще в вересні 23-го року, і я давно би вже її придбала, ну, але вирішила не спішити, почекати, подумати. Ну і мені дуже подобається, що дівчата комплектують свої схеми в набори, і можна придбати все разом і не мучитися з підбором матеріалів.
Далі покажу вам не один дизайн знову, бо це теж серія. Так, <laughs> я серійна вишивальниця. І головною причиною того, що я ще не придбала їх, є те, що ще не вся серія відмальована. Ну, я хочу побачити всі, і потім, ну, або їх всі придбати, або обрати ті, які точно вишиватиму. Це ось такі схеми, також від Комоду, але дизайнер вже Оля Дмитренко. Її схему я теж вишивала вже. Це був першовідшив одного з музикальних інструментів, саме примули я вишивала жовтенькі із сопілочкою, з флейтою. І ще маю від Олі два наборчики з вишивкою на дерев'яних основах. Один котик і один песик. Ось ця схема називається «Пан на воротях». Розмір 141 на 120 хрестиків, 37 кольорів та 10 блендів. Ну і друга з серії, яка є вже відмальована, це «Гуси, гуси, гусенята». Розмір 115 на 141, ну, приблизно вони всі одного розміру, але там не повна зашивка, тому трішки різняться розміри, там буквально 5 хрестиків різниця, але ж ми бачимо, що тут такі, ну, плавно обірвані <laughs> краї, не чіткі рамки. І в цих гусях 40 кольорів, ну і 9 блендів. Ну, серія називається «Село», і саме це моє. Мені дуже подобаються ці дизайни, адже я все життя живу в селі, і оці пейзажі – це дійсно те, що так нагадує дитинство, бабусиних гусей, півня, що все намагався на мене напасти й клюнути. Оці тиночки, оця травичка, квіточки, сільський будиночок – це просто щось, навіть слів не підібрати. Подобається, дуже подобається, і обов'язково їх вишию. Ці дизайни також можна придбати як самими схемами, так і наборами. До речі, схеми волі дуже-дуже за приємними цінами. Ну і я вишивала один дизайн, але я би сказала вже, що схеми у Олі дуже-дуже продумані, логічні, ну і легкі в відшиві.
Далі, ось такий дизайн від ТелаАртіс. Це мальва, берегиня української оселі, символ любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати. Мальва уособлює духовне коріння людини, її вірність духовній спадщині предків. У ТелаАртіс є ціла серія таких схем, мені багато у них подобається з них. Ну, але поки що ось ці мальви, мій фаворит. Тим більше я ще ніколи не вишивала ниточками ручного фарбування. В ТелаАртіс вони власного фарбування. Ну, тому не знаю, чи мені зайде, чи вийде. Ну, хочу спробувати, тим більше розмір невеличкий. Розмір 78 на 121 хрестик. І вони пишуть, що це 4623 хрестики всього в цій роботі. Ну і ще, до речі, цей виробник комплектує набори основою рівномірного переплетіння. Саме в цьому наборі Брітні Лугана 28 каунту, ну, що не може не радувати. Ну і ще дуже мені імпонує, що вони дають QR-код на скачування електронної схеми. Тож все готово, береш і шиєш. Так, наступний дизайн, це вже передостанній. Це в мене ось такий рол, батончик, така цукерочка від дизайнера Дар'ї Miss XStitch. Називається цей батончик «Розкіш весни», дуже ніжний та витончений дизайн. Ну, але при цьому, на перший погляд, наче нескладний буде у відшиві. Я дуже давно хочу спробувати вишити і оформити якийсь батончик, ну, але до Дар'їних схем я нічого не могла вибрати. Ну, а тут мені все подобається, і не лише один цей рол в Дар'ї мені подобається, майже всі. Вони в неї є по сезонах, різних сезонів, всі дуже гарні, ну, але хочу я спробувати саме такий весняний, ну, а там побачимо, чи вийде в мене, а може мені не сподобається зовсім, я більше їх не схочу шити, тому поки що хочу спробувати один цей, спробувати оформити, чи все в мене вийде. Отож, розмір він невеличкий виходить, 82 на 142 хрестики, але ж там, ну, зовсім не повна зашивка, тож я думаю, та й дівчата всі, хто вже спробував, говорять, що робота зовсім роботи трішки. У Дар'ї можна Придбати або просто схему з детальною інструкцією, ну, а можна замовити ще до схеми і пак з матеріалами. Ну, я поки не знаю, чи хочу я пак, можливо, я і так зі своїх запасів підберу матеріали. Ну, це буде вирішено, коли я зберуся, ну, а поки що тільки мрію. Ось такий дизайн. Це був передостанній. Ну і останній, 10-й з мого топ-10. Це ось такий зовсім свіженький дизайн, абсолютно від незнайомого мені дизайнера. Сторіночка в Інстаграм називається My Brave Stitch. Ну і дизайнера звуть Ганна Левчук. Я обов'язково на всіх виробників залишу посилання в описі до відео. І кому що сподобається, можливо, хтось ще чогось не бачив, не зустрічав, то ви зможете за посиланнями перейти. Ця краса називається «Вінок з рожевих півоній». Ось такий шикарний, красивенний віночок. <clears throat> Дуже мені подобається, і його я би хотіла вишити на подушку. Розмір 163 на 161 хрестик. Він вийде круглий і, мені здається, матиме дуже гарний вигляд, оформлений в подушку. Що саме класно, що в дизайні всього 14 кольорів і немає жодного бленду. Мені аж цікаво. Відшиві я вже один не повний, але почала дівчинка, бачила. Ну, мені здається, дуже-дуже вдало все виходить. Ну і мені здається, вишивати такий процес буде одне задоволення. Цього дизайнера я зустріла зовсім недавно, раніше я не бачила його схем і відшивів, тому дуже цікаво буде спробувати цей віночок, адже там є ще багатенько цікавих для мене схем, сюжетів. Тож, якщо мені сподобається, то я автоматично отримаю ще більше бажаних таких хочушок. Отож, я розповіла вам і показала свої топ-10 збажаних схем, наборів від українських дизайнерів і виробників. Ну і маю надію, що вам було цікаво подивитися, послухати таке відео моє.
Думаю, що більшість із дизайнів ви вже всі бачили, знаєте, ну, але, можливо, хтось щось побачив вперше. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, які набори вам також подобаються, які ви, можливо, вишивали, можливо, щось цікаве мені зможете сказати нове про ці дизайни. Можливо, хтось щось вперше побачив і також зацікавився. Ну і хотілося б, щоб ви написали мені в коментарях, який найбільше дизайн вам сподобався із моїх топ-10. Ну і щоб я в першу чергу його придбала і розпочала вишивати. Адже це відео я планую вже ну, більше місяця, як хотіла його зняти таке і випустити. Ну і вже в мене ручки чешуться <laughs> із своїх топ-10 щось придбати. Аби не відео, то я б уже б щось та придбала <clears throat> обов'язково. Тож, дякую вам усім за увагу, дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за вподобайки, які, я надіюся, ви мені поставите обов'язково, за коментарі. Ну і хочу побажати, як завжди, теплих, тихих, спокійних днів і ночей. Будьте здорові, будьте в безпеці, бережіть себе і своїх близьких. І до нових зустрічей. Бувайте!